У мене є питання, я все повторив, все нормально, всі опустились оператори, я на 125 інструкції, але чомусь, коли я вибирав е, відділити типу лінію, ограничити лінію, то там на операторі пише, що типу лінію ограничуло, але по факту у мене тут торчить така полоска велика. Як це можна виправити? Може, зараз я включу поки з екрану? Так, це треба включати. Має бути видно зараз. Да. Да. Е, от зараз я на останній цій 125 двадцять струка, все пропустив, я все переименував, але отут ось така ну, палка торчить. її тут, по ідеї, не має бути, правильно? Звісно, ні. Треба здачі одразу смотрети, що не так. Ідемо на момент створення задньої половинки. Я хотів спитати, як мені це робити. Ну, типу, я піднімаюсь на класуючи по цих штуках, що мені робити, щоб не по них класити. Ну, смотрите, остановитесь. Ага. Так, і що піднімайтесь. Тобто що? я можу тільки цими штуками підніматися, там якось швидше способами... ну, почему? Можна на F7. Спочатку можна. Ага. поставить активацию просто мышкой встать на любой выше мышкой 100, 80, на, 50, на 82 встаньте да? и нажмите на всем все оно поднимется само быстро-быстро и да? очень да. оператор куда да, надо да. туда и пришел и Давайте по одному ходить по одному шагу а, ну да, да, да. один ну, шаг я... делаем. не-не вниз уже делаем а подождите Ага, не все правильно делаем один шаг еще вперед сюда да вот наметочную не исправили смотрите у вас наметочная d8 сюда? а надо d8 z чтобы было вот. все и теперь шаг вперед и все хорошо будет все не ну, будет этой линии может в и самой... не спускаться да да да, по... да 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 сразу Конечно, это я по шагу по одному спускалась. Мы смотрели, что где не так. А так, если вы уже уверены, что все больше ничего не исправлять до конца вниз, да. и все быстренько.